Ціна на природний газ – головний інструмент Москви для політичного та економічного тиску на країни Центральної та Східної Європи. Про це заявили депутати Парламентської асамблеї Ради Європи. Спеціальну поправку про «GazPROM» внесли до проєкту резолюції ПАРЄ щодо Російської Федерації. Питання газової монополії та її небезпеки визнане настільки ж важливим, як і територіальні питання Абхазії, Південної Осетії, Придністров'я.
Високі ціни на газ – важкий тягар для небагатих економік у східній та центральній частині Європи. В обмін на лояльну цінову політику Москви їм доводиться бути більш зговірливими, наприклад, виділяти території під чергові російські трубопроводи або віддавати власні енергетичні активи під контроль «GazPROM». Відтак намагання євродепутатів зупинити експансію російського постачальника цілком виправдані, вважають аналітики енергоринку. До того ж Євросоюз уже має приклад агресивної політики Кремля.
Евросоюз всерьез воспринял те антиконкурентные действия, которые предпринимал «GazPROM» в 2006 году по отношению к Украине, в 2009 году по отношению к Украине и, то есть, европейским потребителям газа. То есть это выводы сделаны были не только, то есть, путем создания координационной группы, но, как мы видим, то есть, как бы и более серьезные решения, то есть, в Евросоюзе зреют.
Антимонопольне розслідування та судові позови проти «GazPROM» – головна лінія захисту європейського ринку. Днями до Стокгольмського арбітражу звернулася Литва. Головна претензія до російського постачальника – порушення принципу справедливої ціни. Вимагатимуть компенсувати майже 1,5 мільярда євро. Саме стільки, за підрахунками місцевого уряду, Литва переплатила за імпортне паливо упродовж 8 років. Доводять, завищені витрати – справа місцевої енергокомпанії, підпорядкованої «GazPROM».
У період з 2004 по 2012 роки ціна на газ, що постачається «GazPROM», значно підвищилася у зв'язку зі змінами формули розрахунку ціни на газ, які були внесені з порушенням умов угоди про приватизацію. Заява Міністерства енергетики Литви, Інтерфакс, 3 жовтня 2012 року.
Тим часом «GazPROM» лідирує серед найбагатших компаній світу. Монополія стала локомотивом всієї економіки Федерації. І навіть російській владі складно вдавати, що зростання ВВП не залежить від експорту енергоносіїв.
Хочу особо подчеркнуть, он не основан, этот рост, на постоянном увеличении цен на нефть и наращивании внешнего долга и банками, и корпорациями. То есть это рост в значительной степени вычищенный от сырьевых доходов и долговых пузырей. Ну, естественно, не буду здесь дурака валять, конечно, сырьевой рынок, он держится неплохо и оказывает положительное влияние на нашу экономику.
Щоправда, за оцінками аналітиків, для «GazPROM» ситуація може змінитися вже наступного року. У російського постачальника немає альтернативи європейським контрактам, а тому ціни доведеться знижувати. Неспокійна ситуація і на внутрішньому ринку Росії. Користуючись антимонопольним розслідуванням, посилюються менші російські енергокомпанії. Вони теж хочуть продавати газ країнам Євросоюзу.
Ціна на природний газ – головний інструмент Москви для політичного та економічного тиску на країни Центральної та Східної Європи. Про це заявили депутати Парламентської асамблеї Ради Європи. Спеціальну поправку про «GazPROM» внесли до проекту резолюції ПАРЄ щодо Російської Федерації. Питання газової монополії та її небезпеки визнане настільки ж важливим, як і територіальні питання Абхазії, Південної Осетії, Придністров'я.
Високі ціни на газ – важкий тягар для небагатих економік у східній та центральній частині Європи. В обмін на лояльну цінову політику Москви їм доводиться бути більш зговірливими, наприклад, виділяти території під чергові російські трубопроводи або віддавати власні енергетичні активи під контроль «GazPROM». Відтак намагання євродепутатів зупинити експансію російського постачальника цілком виправдані, вважають аналітики енергоринку. До того ж Євросоюз уже має приклад агресивної політики Кремля.
Евросоюз всерьез воспринял те антиконкурентные действия, которые предпринимал «GazPROM» в 2006 году по отношению к Украине, в 2009 году по отношению к Украине и, то есть, европейским потребителям газа. То есть это выводы сделаны были не только, то есть, путем создания координационной группы, но, как мы видим, то есть, как бы и более серьезные решения, то есть, в Евросоюзе зреют.
Антимонопольне розслідування та судові позови проти «GazPROM» – головна лінія захисту європейського ринку. Днями до Стокгольмського арбітражу звернулася Литва. Головна претензія до російського постачальника – порушення принципу справедливої ціни. Вимагатимуть компенсувати майже 1,5 мільярда євро. Саме стільки, за підрахунками місцевого уряду, Литва переплатила за імпортне паливо упродовж 8 років. Доводять, завищені витрати – справа місцевої енергокомпанії, підпорядкованої «GazPROM».
У період з 2004 по 2012 роки ціна на газ, що постачається «GazPROM», значно підвищилася у зв'язку зі змінами формули розрахунку ціни на газ, які були внесені з порушенням умов угоди про приватизацію. Заява Міністерства енергетики Литви, Інтерфакс, 3 жовтня 2012 року.
Тим часом «GazPROM» лідирує серед найбагатших компаній світу. Монополія стала локомотивом всієї економіки Федерації. І навіть російській владі складно вдавати, що зростання ВВП не залежить від експорту енергоносіїв.
Хочу особо подчеркнуть, он не основан, этот рост, на постоянном увеличении цен на нефть и наращивании внешнего долга и банками, и корпорациями. То есть это рост в значительной степени вычищенный от сырьевых доходов и долговых пузырей. Ну, естественно, не буду здесь дурака валять, конечно, сырьевой рынок, он держится неплохо и оказывает положительное влияние на нашу экономику.
Щоправда, за оцінками аналітиків, для «GazPROM» ситуація може змінитися вже наступного року. У російського постачальника немає альтернативи європейським контрактам, а тому ціни доведеться знижувати. Неспокійна ситуація і на внутрішньому ринку Росії. Користуючись антимонопольним розслідуванням, посилюються менші російські енергокомпанії. Вони теж хочуть продавати газ країнам Євросоюзу.